Із першого вересня в Україні збільшать мінімальні стипендії. У профтехучилищах виплачуватимуть щонайменше двісті сімдесят п'ять гривень замість двохсот. Ті, хто навчатимуться у вишах першого-другого рівня акредитації, одержуватимуть п'ятсот п'ятдесят гривень, а зараз це чотириста. Студенти університетів отримають сімсот тридцять гривень, тобто на двісті більше. Учням-сиротам та позбавленим батьківської опіки нараховуватимуть по вісімсот п'ятдесят гривень за місяць. Нагадаємо, минулого тижня студенти пікетували Кабмін у зв'язку із недорахуванням стипендій улітку. Прем'єр пояснив, це сталося через недбалість чиновників. А вже двадцятого серпня президент звільнив першого заступника міністра соцполітики Василя Надрагу.
Оскільки у нас нульова інфляція, звичайно, студенти від цього виграють на майбутнє, тому що якщо буде з часом якась інфляція, то за підсумками Міністерства соціальної політики буде розраховувати індекс. Зараз в абсолютному вимірі стипендія збільшилась кожна: і стипендія студента звичайна академічна, і стипендія відмінника.